Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд на один дуже цікавий будинок для тих, хто відіграє роль розбійників, злодюжок, асасинів і тому подібне. Тому що цей будинок, він такий скритий, не для, і якби просто пробігаючи мимо, можна його і не помітити. Хороший такий будиночок, дуже зручний і доволі великий, як на будинок під землею, так сказати. Знаходиться він, от його назва, як ви бачите, Old Oak Den, знаходиться він відразу за садибою Озерний краєвид, от прям відразу. Дивіться, ось там от знаходиться наша садиба. А ми тут трошки за скалою йдемо. Тут треба, що саме головне, ось ви прибігаєте, отут буде один вовк. Ми знаходимо ось такий візочок розбитий з сундучком, там рандомний лут. І ось отут ми знаходимо ось цього загиблого чолов'ягу, як ви бачите. І ось такий рюкзачок. І в ньому буде ключ. А тут нема ні квестів, ні записок, нічого. Тобто ви повинні самі знайти цей будинок. Ви тут пробігаєте трохи, але все-таки можна знайти, тому що, як ви бачите, ось відразу ось такий навіс знаходиться. І там, здається, якесь місце для охоронця знаходиться, напевне. Отут можна дрова поробити, як ви бачите. І ось отут, ось, ми відчиняємо двері, тут все заросше, заходимо і відкриваємо люк. Як тільки ми заходимо, у нас тут такі ворота. І ми забігаємо всередину. Дивіться. Великий такий масштабний будинок, доволі такий. Він гарно прикрашений, ось ці гарні світильники, статуї Ноктюрнал, Мари, Дібели. І тут, здається, Азур... Ні, не Азура. О, боже, як же її звати, забула. І саме цікаве тут, що тут деякі кімнатки, вони окремо і вони позначені. Ось дивіться, отут у нас знак алхімії, як в магазині. Єдине, що коли будете приходити, отут манекен, він не на своєму місці. Він, я стільки раз не заходила, не виходила, він не міняє своє місце, я не знаю, де він мав стояти, насправді, тому що я так і не знайшла, де якби основа цього манекена. Він просто тут стоїть на вході і дещо трохи заважає. От відразу, отут у нас на вході, як ви бачите, знаходиться тепличка. Ось така цікава. Тут великі отакі вазони, оце гарне деревце.
Гарненьке таке. Це можна все збирати. Отут знаходиться одне ліжко. Тут може спати якийсь із ваших послідовників. Тут, до речі, можете тільки ви з чоловіком чи дружиною і привезти сюди кілька послідовників. Тут загалом 4 місця для них. Тобто, якщо користуєте модом для декількох послідовників, то цей будинок вам підійде. А дітей сюди привезти не можна, тільки чоловіка-дружину. І то, наскільки я зрозуміла, в основному, якщо вони ваші компаньйони. Тоді якраз можна це легко зробити. Ну, неважливо. Тут у нас ось лавка, де можна посидіти. І ось тут знаходиться лабораторія. Ось наверху. Ось така атмосферна лабораторія. В основному тут все декоративне. Ось ці всі баночки, скляночки, які ці ви бачите, гарненькі такі, вони всі декоративні. Тут є ще багато шафок, де можна зберігати свої інгредієнти, зілячка. Тут доволі багато таких от цікавих шафок, але ось оце все, це все декорації. Це просто для краси. Дивіться, просто як воно гарно виглядає. Модер не хотів, щоб це все забирали, тому що псує вигляд. З цим всім будинок виглядає таким атмосферним, я би сказала. Просто відповідає якомусь, не знаю, божевільному алхіміку може підійти цей будинок. Або якомусь божевільному вченому, якщо ви таку роль відіграєте, то цей будинок для вас теж просто ідеально підійде. Ось тут знаходиться отаке от крісло, карта. Тобто ви на цьому троні можете сісти і дивитися навколо. А зараз вам покажу далі. Ось тут у нас книжні шафки. Вони всі пусті. Це суворі, це декорація. Оце я не можу згадати, хто це. Це ж не Азура чи не Азура, не пам'ятаю. Ось отут, до речі, коли ви прийдете, якщо будете в день приходити, тут буде дуже засвітлювати. Ось, бачите, як воно засвітлює. Вдень від сонця, вночі від місяця. Дуже засвітлює ось так от. Ось тут піктограма душ і от скринька для зберігання каменів. З книги. Всі оці полички — це теж декорації, як ви бачите. Зараз вам покажу далі. Тут ще дещо цікаве. Тут без таблички це туалет. І тут якби такий куточок, де можна прийняти душ і сходити в туалет. Саме цікаве, гляньте, які книжки тут лежать для читання. <laughs> Прям дуже показує відношення автора до дракононароджених. Де ще читати книжку про дракононароджених, як не в туалеті.
<laughs> Тобто почуття гумору у автора прям дуже цікаве. <laughs> Також пентаграма душ знаходиться ще ось тут. Як ви бачите, тут робочий стіл, де ви можете працювати там. Бачите, бібліотека цікава. Тобто тут дві пентаграми душ, одна для, наприклад, для вас, а одна для вашої половинки або для когось з ваших послідовників, кому це потрібно. Дуже атмосферно виглядає, дуже гарно. Не знаю, як для отакого будинку, то це прям дуже цікаво виглядає. Ось тут у нас, так, де у нас тут табличка, а ось вона, це кузня. Бачите, ось табличка висить. Це у нас тут кузня. В основному тут теж все декоративне. Оце все декоративне. І тут можна зберігати, бачите, тут ціла купа різних от мішків, сундучків, де можна зберігати, що ви захочете. Воно трошки, бачите, треба ловити, щоб його попасти. Але воно все працює. І ось ця кузня, я думала, що вона це якби небесна кузня. Тобто повторює небесну кузню, тому що вона, бачите, ще названа так. Але ні, це звичайна кузня. Я намагалася щось зробити із того, що можна робити там. І ні. У мене кузнечка повна прокачана. І нічого не відкривається. <clears throat> Тобто це просто кузня. Але я думаю, що цього цілком, в принципі, достатньо. Бачите, скільки тут стійок, от кілька манекенів, де можна повісити якусь броню. Цілком так зручно. І воно якби в стороні і не заважає. Тобто можна спокійно ось тут відпочити. Бачите, ось таке ліжко на двоїх, на двох. І навколо ціла купа статуй різних. Там і корені від дерев. Там така маленька печера. Відразу видно. Не знаю. Дуже гарно, дуже атмосферно. Мені подобається, просто неймовірно подобається. Це якраз куточок, де ось ще три спальних мішка для ваших послідовників, вони можуть тут спати. Місце, де ви всі можете сісти поїсти, великий такий стіл, якраз багато місця. Тут можна приготувати їсти, тільки казанок, печі тут немає. Ось оце все, от абсолютно все це декоративне. Тут це ніяк нічого не можна брати. Це така барна стійка. Єдине, тільки ось часник і зелень. Їх можна взяти. Все інше це теж декорація для краси. Бачите, як воно виглядає гарно. І, в принципі, як на мене, то автор Робиться для того, щоб будинок виглядав гарно і атмосферно завжди, а не тільки тоді, коли ти приходиш сюди. І все. Ось, як ви бачите, отакий гарний атмосферний будинок для розбійників, асасинів, всіляких вчених, алхіміків, які не хочуть, для некромантів не дуже підійде, тому що все ж трошки не та тема, як на мене. Але для тих, хто практикує якусь небезпечну магію заборонену, то цей будинок, я думаю, теж абсолютно цілком підійде, тому що він якраз скритий і тут ніхто не ходить просто-напросто. Хороший такий гарний будиночок. Мені він неймовірно сподобався. Сподіваюся, що вам він теж подобається. І теж його візьмете. Я його качала в клубі творчості, але пошукаю його також на Нексусі і ссылку, як завжди, залишу під відео. На цьому поки що все. Всім дякую. До побачення.